Олексій Борисов тоді намалював таку дуже знакову роботу, яка зараз тимчасово зберігається в кабінеті директора музею мистецтв Прикарпаття. Я до кінця не пам'ятаю, як вона точно називається, чи Іван Франко Іван, чи Франко Іван Франко.
Франко Іван Франко.
Бо на роботі зображений Іван Франко, який бореться на руку в армреслінгу з Іваном Піддубним, а цей їхній поєдинок судить Франко Баамонде, іспанський диктатор.
Іван Піддубний.
Ну, з прізвищем Франко чи Франко, і Франко, і Піддубний.
Це все на базі роботи Кіріко.
Так, а це все зроблено на тлі роботи однієї з відомих робіт Джорджа де Кіріко, яку він сам дуже любив, і зробив навіть декілька версій, дві, здається, навіть чи три, намалював версії цієї роботи. І кажу, тоді Олексій це пояснював як таке постійне протистояння Сходу і Заходу. Інтелектуальний, але втомлений Франко з таким понурим зором бореться з міцним, здоровим Іваном Піддубним, таким вітальним, сильним дядьком. І зрозуміло, що йому Франку нічого не світиться, що зараз він програє. І так,
Але хер там.
Де там? Хер стояв поруч.
Завжди хер там.
В особі диктатора Франко, який
То був той час.
Вибачте, будь ласка, зараз.
Але робота шикарна.
Так.
Вам після цього.
Який мав винести вердикт, хто там переміг. Після того Олексій Борисов, ну, цю роботу декілька разів він її подарував фонд Бієнале Імпреза, чи точніше він подарував фонд музею сучасного мистецтва, який мав бути створений. Ну, опікувався тоді, да, Ігор Панчишин, якби він далі за нею спостерігає чи за нею наглядає. У 18-му році Олексій Борисов мав виставку в галереї Чеч. Він тоді зробив ілюстрації до книжки, яка називалась «Погана, погана книжка».
Шикарна штука, так.
Для тих, хто палить, для тих, хто палить, і дуже красивими, дуже такими знаковими ілюстраціями. І зараз він ці ілюстрації з тої книжки ще час від часу обігрує
Це нормальна річ.
Використовує.
Давайте не будемо це якось там.
Це казання, старий, як церква, чекай. Видумай казання.
Церкві, там,
Бачите, треба робити відкриття до 6-ї години.
Міняються все.
В п'ятницю треба до шостої.
Я вас люблю всіх Бога.
Ні, ні, треба плескати, щоб автор прийшов. Може, він почує оплески і прийде зараз. Кине цигарку, загасить її. І я намагаюся затягнути цю паузу.
До речі, автор цей цікавий дуже тим, що він багато палить, як він каже, він палить, так? Ну, курить, так?
Видих.
Він безкінечно курить і це, і він купує, можна договорити, так? Він курить, купує пачки, ну, сигаретні пачки, так? І він його дратує надпис там, це вбиває, куріння вбиває. Він туди вставляє свої графічні роботи.
А ось і автор.
А ось він автор. Апа!
Я коротко ознайомив публіку з історією нашого
Чекай, а хто з них автор?
Ми з Василем, так? Ну, він же самий красивий.
Льош, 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 розкажи про пачки сигарет, бо я не договорив.
Ні, ні, давай розкажи зараз про цю виставку.
Ні, давай, ні, давай.
Про цю виставку.
Я перше, я дуже радий бути в Івано-Франківську. Це моє найулюбленіше місто в Україні. Це перше.
А тепер запрошуємо всіх до столу.
У мене просто і друзі, і просто, ну, дійсно, я не буду розповідати, яке в мене важке життя, блядь, як мене все заїбало, вибачте, діти. Але от я до Франківська, до речі, коли я вже їду в поїзді, мені вже добре. Я вже нікуди, навіть собачка, воно спить, її падла якась годує там ковбасою, воно все одно класно. І я приїжджаю, і тут все одно Толя селить нас Солонський, Бротков в Україні, ми живемо, там балкон, виходиш, палиш, там тобі якусь погану яєчницю холодну дають, але це так добре. І тому Франківськ і ця пирожкова, котра була на 100-метровці, був курящий і некурящий зал тоді. Я, ну, пам'ятаєте ви чи ні? Я пам'ятаю, бо там люди з дітями, з собаками, вони підходять кави, і ті кажуть, вам з коньяком, каже, і коньяк без кави, каже, да, коньяк без кави. І оце наливають коньячку, пирожок, сидиш, палиш. Це був Франківськ. І ця любов в мене, вона, ну, дійсно, вона, ну, дуже давня. І це зараз, коли війна, і коли вже дійсно, ну, задовбали, ми пиємо тільки за перемогу. І це дійсно, от, ну, в Харкові ми зробимо виставку, що це таке. В Харкові я і так зроблю. А от у Франківську, і де в мене такі друзі, і в мене хрести оцих друзів, в мене любов в серці оцих друзів, це дійсно тут. Тому я дуже радий всіх вітати, всіх, хто прийшов, всіх, хто прийде потім, всі, хто зрозуміють, що Харків це таке, все ж таки, це місто хаб, блядь, це такий хрест, який завгодно. Це, і все ми переможемо. Все, дякую всім, хто прийшов.
Два слова про виставку.
Або бажання поговорити.
На виставці 67 робіт.
Ой, я не вгадав.
Я порахував 3 рази, 65, 66, збивався, 67 робіт. Коли ми домовлялись з Анатолієм, він каже, ну десь скільки? Кажу, 35. Ну десь 35 навскидку. Але все, що є на холстах, на тому, ви розумієте, що я живу в підвалі. Ну, в мене цокольний етаж, ми живемо з моїм собаком Джампером, нас хуячать, ви знаєте, і просто я живу, в мене є дом, машина, 3 мотоцикла, один дочкин там, але я живу в майстерні. І от все, що я живу, я кожен день щось малюю. Ну, в мене це більше, це скатерть. Я стою собі, достав їжу, налив, прочитав телеграм, кажуть, виліт з Білгорода. Ну, 2 хвилини ракета летить, блядь. Налив за перемогу, хлопнув, гуп, гуп, почитав в трухе спочатку, потім там, подзвонив друзям, ну, всі живі, ну, слава Богу, все нормально, об'єкт інфраструктури, їбать, ну, таке. Ну, от таке життя. І коли ти з Харкова вдруг приїжджаєш сюди, ну, це ти дивишся, люди ходять, дівчинки ходять, Вася ходить. Ну, в нас нема
Васі вас нема.
У нас головний об'єкт інфраструктури — це оцей стіл.
таких. В нас не можна, ні, можна зайти з'їсти львівський круасан, ну там сільотка не горяча, чи вона горяча, коли ну, це таке. Ну, якусь шаурму, ну, можна випити просто під кустом 30 грам. Ну, не можна зайти, з'їсти котлету, там борщ, там туди, і щоб тобі налили, привітали, не можна. Тільки в Франківську. Тому я, ну, ніде зараз не був, був ще в Полтаві, до речі, і це тільки там в річці купався за літо один раз. Тому мені стидно за тих, хто живе тут, хто де є річка, як оце, от Звіжинський, наприклад. Рибу не ловив, жопу не мочив в річці, гриби не збирав.
Мудак!
Як? І ця людина, ну, сучасний митець, і відповідає. Але в нього добрі друзі, тому ми його спасаємо і дуже любимо. Так що ще, Толя, лічно тобі, я коли це був, ну, 2 місяці тому, я не вірив. Ми з тобою кажу, та зробимо виставку, я ще щось домалюю, буду живий і приїду. Все, я приїхав, я живий.
Тобі це все привиділося, це все нормально.
Та ладно, давай, дуже дякую.
Льошенька, дай тобі Боже.
От відкриття має відбуватися в вигляді тостів.
Тому, ну я не знаю, що я, знаєте, коли я буду розповідати про чудо, я вже розповів. То, що всі картини збиваються, всі картини збиваються. Ну, не всі, а всі, коли ти, ну, як це Лисий казав, да? Ну, найвище японське мистецтво, як воно класифікується. Ну, де ми японці, де ми, ну, але все ж таки. Тобто нікому, ні для чого, не за чим. От ти зробив щось, ти не знаєш, на що воно. Ото і тут друг, я там переживаю за батьків, я переїхав там оце до Іри з Ігорем, вони мені кладуть борщ, салфетку, собачку, щось витирають, полотенечко, все. Я живу в Яремчі 2 тижні, зустрічаюсь з дітьми, з собачкою своєю. Але я вдруг, ну, дуже думав про батьків, котрі там 20 ліній до лінії фронту. І я розумію, що все добре. Мені донька каже: тато, а якщо вони будуть наступати, ти будеш якось вивозити? Я кажу, я не знаю. Ну, я не поїду, якщо буде окупація, я сказав батькам, вибачте, я не поїду, я можу тільки 81-82. І тут мама мені дзвонить, я у Франківську, вона дзвонить, нас окружили. Я кажу, хто? Ну, воєнні. Я кажу, чиї? Вона каже, ну, типа окупанти. Я кажу, як ви впізнали? Вони нам постучали в ворота і кажуть, не виходить на двір, не виходить в ліс, не збирати гриби, ніде не лазить. Я кажу, а як ви впізнали, що це москалі? Вона каже, ну вони по-російську розмовляють. Я кажу, ну я по-російську, і друзі багато по-російську розмовляють. Флаги були? Ні. Нашивку були? Ні. Я кажу, розвідчики, розвідники. Я кажу, ленти були на машинах жовті? Нема. Я кажу, а що було? Білі хрести. Я кажу, ну то фашисти, то німці, то за нас, блядь, не зв'язди. Кажу, добре. Істребитель літав, каже, гудить, летить над Донцом, отак от. Я кажу, зв'язди були? Ні. Я кажу, ну значить наші. І я тоді, шосте, оце я просто одну роботу покажу вам. Вибачте, це шосте. Це в мене цифри інколи стоять, це 6 вересня. Я дзвоню своїм розвідникам, ну, друзі є там на Ізюмі, на тому. Кажу, що з Балаклеї? Всі мовчать. Кажу, в мене батьки, і я просто, ну, зараз я поїду тут бухати, а щось станеться. Ну, я там людям позвонив, сказав, що у вас позашляховик, заберете. Все, мені сказали, Льошик, неси, заберемо. Шосте, я намалював. Це бачите, який указательний палець, сука, точно намалював, що його одірвало, блядь, з того. А це finger, ну я інколи англійською спілкуюсь, це той, що fighter, Trigger finger, блядь, одірвало нахуй. 7 числа мені вже свої дзвонять, кажуть, все, на Балаклею почалось. 8 числа тільки офіційно, що все освободили, і далі піздують на Ізюм і просто всіх метуть. Все здійснилось. Одна, друга, і все, що було з хрестами, з правильними, все сталося. Тому, ну, і ці картини просто, котрі, ну, дійсно були. Я тут намалював там хрест, там намалював, там. Ну, я вірив. Я вірив, що і я просто коли в лісі, до батьків доїхати можна тільки мотобайком. Глухе, і там їдуть тільки військові, там три мостоньки таких. І я зустрічаю одні, і всі мені так уступають дорогу, а я слышу, ну, черги кулеметні, і такий, ну, іде бій. Я думаю, що за річкою я стану, але мені всі великі тягачі пропускають, ну, може, я з пакетом. І я розумію, що якщо спереди їду і річку, я не знаю, що там. А щось стрільба йде, гупає, і далеко, і важке. І я переїжджаю до батьків, і тут я бачу нарешті оце і жовто-блакитний прапор, і такий жирний крести. І я розумію, що все офігенно. Ну, це було через тиждень, як це сталося. Тому, ну, слава Богу. Так що за перемогу все добре. Все добре, все буде, все буде офігенно.